Це коротке відео, сьогодні тридцяте липня двадцять четвертий рік, і ця акція тільки на сьогодні. Ті, хто поставили дзвіночок на моє відео, побачать це відео сьогодні і зможуть спробувати тут вгадати ціну ефіру за, за винагороду. Потрібно вгадати ціну ефіру станом на п'ятнадцяту нуль п'ять сьогодні за Києвом та виграти крипту або мерч на Binance. Це промо виключно для українських користувачів. Що потрібно зробити? Підписатись на телеграм-канал Binance Новини. От цей канал корисний, я на нього підписаний. Далі на Binance Ukrainian. Тобто тут на цьому каналі спілкування і тридцять сім тисяч учасників. Ну, дуже, дуже активна спільнота. Здійснити потрібно трейд у парі Ethereum гривна мінімум на десять доларів. Заповніть форму, просту форму, де написати, який буде прогноз. топ сім користувачів, прогнози яких були найближче до ціни станом на п'ятнадцяте, отримають бонуси і додатково п'ять найкращих коментарів буде до цього посилання, я його залишаю в відео, отримають по одній одиниці мерчу кожен. Ну от я залишив свій коментар. І важливо ще не просто ефір купити, а ефір купити, наприклад, за гривну. Тобто ю ес ді ті на десятку просто поміняйте на гривну і гривну поміняйте на поміняйте гривну на ефір. Ну, це такі умови дуже прості. Опитання вже пройдено, тобто я форму заповнив, це декілька хвилин на все про все. Вгадати ціну і написати комент. Ну і саме головне, отримувати новини від Binance. Це топова біржа. Спілкуватись тридцять сім тисяч спільнота. Ого. Гадаю, це відео вам було корисним. З вами був Віктор. До зустрічі.